Оспівуванням перемагається всяке, що намагається доторкнутися до безлічі щедрот Твоїх, Господи, бо коли б принесли ми Тобі, Царю святий, стільки пісень, як піску на березі моря, то нічого не зробили відповідного тому, що Ти дав нам. Тож співаємо Тобі, Алілуя. Як на світлоносну свічу ми дивимось на пречисту Діву, що з'явилася нам сущим у темряві, бо засвічуючи духовне світло, вона приводить усіх до пізнання Бога, освітлюючи розум зорею, а вшановується такою хвалою.
Радуйся, променю сонця духовного, радуйся, сяйво незгасаючого світла, радуйся, блискавко, що освітлює душі, радуйся, громи, що страшить ворогів. Радуйся, що Радуйся, купеле, що омиває совість, радуйся, чаша, що подає радість, радуйся, пахощі Христового благоухання, радуйся, життя повне таємничої втіхи, радуйся, невісто, не невісная.
Благодать прощення гріхів, благозволивши подати людям. Той, хто всі гріхи прощає, прийшов сам до людей, що відійшли від його ласки, розірвавши рукописання, чує від усіх, алілуя. Молимо тебе, Богородице, всі ми, як Божий живий храм, бо Господь, що все тримає рукою своєю, оселившись в утробі твоїй, освятив, прославив тебе і навчив всіх взивати.
Радуйся, скиніє Бога слава, радуйся, свята над святими, радуйся, ковчегу позолочений духом, радуйся, скарбниця життя невичерпна.
Що співає з тобою, Алілуя.
Алілуя,
З неба посланий перестав перед Богородицею, і Й радуйся, і враз бачучи Твоє оплочене, Господи, здивований став безплотним голосом, взиваючи до Богородиці.
Радуйся, бо через тебе радість засяє. Радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, Адама вічного спасіння. Радуйся, людські сили визволення. Радуйся, височина помисли дощення преступна. Радуйся, височина ангельських вершини огрядна. Радуйся, престоле царський. Радуйся, бо ти носиш того плотоносіння. Радуйся, бо через тебе поклоняємось Творцеві. Радуйся,
Та-да-да.
Победительная, яко избавшися от злых благодарственная, восписуем и рабы Твои, Богородице, но яко имущая державу непобедимую от всяких нас бед, Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Вилилось із серця мого слово благе. Пом'яну ім'я Твоє. Господу помолимось.
Бо ти святий єси, Боже наш, і в, і в святих перебуваєш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Хваліть во святих Його, хваліть у твердині сили Його. Все, що дише, і що сподобитися нам вислухати Святе Євангеліє Господа Бога, молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрий, станьмо побожно, вислухаймо Святе Євангеліє.
Мир усім! Від Луки Святого Євангелії Читання.
Будьмо уважні.
Поможи. У ті дні Марія, вставши, поспіхом прийшла в предвір'я в місто Юдине, і увійшла в дім Захаріїн, і привітала Єлисавету. Коли ж почула Єлисавета привітання Маріне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлисавета. І вигукнула гучним голосом і сказала: Благословенна ти в жінок, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій о Бозі, спасі моїм. Бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько трьох місяців і повернулася в дім свій. Слава
Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас!
Треба долити. Хто буде читати літанію? Зараз я ще.
Пресвятая Богородице, спаси
Помилуй нас, Боже, да?
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Сумніваюся.
Йоя. Хрестимось. Раз. Другий раз. І на
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо за святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого Преосвященнішого Симеона, єпископа Дніпропетровського і Криворізького, і за все у Христі братство наше.